Доброго ранку, мої любі малята! І ми з вами продовжуємо розмовляти про перелітніх птахів. Діти, тож давайте їх згадаємо. Які це перелітні птахи? Будь ласочка, уважно дивимося на дошку і називаємо разом зі мною. Хто це, діти? Так, це шпак. Повторили за мною. Шпак. Так, як називається цей перелітній птах? Так, лебідь. Повторили за мною. Лебідь. Так, дивимося уверх. Хто це, діти? Ластівка. Повторили за мною. Ластівка. Молодці. А це хто, діти? Журавель. Повторили за мною. Журавель. Так, це одним словом можна назвати перелітні птахи. Птахи, які відлітають у теплі країни. Діти, а скажіть, будь ласка, а чому вони відлітають у теплі країни? А тому що вже холодно, тому що їм не вистачає їжі, бо вони харчуються комахами. А як ви знаєте, комахи ховаються на зиму в кору дерев, і їм ніяк їх дістати. Тому ті птахи, що харчуються комахами, відлітають у теплі країни. А зараз, діти, я пропоную вам згадати, із яких частин тіла складається птах. Давайте з вами розглянемо. Так, це тулуб. Ось він, діти. Голова. А що є на голові? Так, це дзьоб і очі. Так, а ще на тулубі що є, діти?
Що це таке? Ось так я вам покажу. Так, це крила. Крила. А ще є у птаха, що це, діти? Хвіст і лапи. Так, молодці. І ось сьогодні такого птаха ми з вами будемо виготовляти. У нас сьогодні аплікація «Птах». І так, спочатку нам потрібно розімняти наші пальчики. І так, приготували свої долоньки і починаємо.
Повторюйте за мною. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, розправила крила і полетіла. І ще раз. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, розправила крила і полетіла.
Ну що, діти, розім'яли свої пальчики? Готові ваші пальчики працювати? І так, починаємо. Увага на екран. Діти, щоб зробити аплікацію пташки, нам для цього потрібно білий папер, клейоночка така, потім серветка, олівець чорний, а можна і фломастер, пензлик, клей, а також заготівки. Попросіть, будь ласка, своїх батьків, хай вони вам їх заздалегідь приготують. Зараз давайте розглянемо, із яких частин складається наш птах. І так, подивіться уважно. У мене є два коло. Одне велике, а одне маленьке. Те коло, яке велике, це буде тулуб. А коло, яке маленьке, то це буде голова. Щоб зробити аплікацію, спочатку ми з вами будемо її викладати. Спочатку викладаємо тулуб.
Ось він, діти. Тулуб знаходиться внизу нашого паперу. Потім беремо голівку. Викладаємо ось так, голівка знаходиться вверху. Потім нам що потрібно? Це хвостик і крильця. Крильця, діти, ми розташовуємо по дві сторони тулуба. Ось одне крильце вверху і друге крильце внизу. І хвіст. Ось ми з вами виклали пташку. Але потім, коли ми наклеїмо, то ми обов'язково домалюємо їй очі і дзьоб. І так, вбираємо це все, нашу тарілочку складаємо і починаємо працювати. Так, у мене є ось така клійоночка. На ній ми будемо намазувати, щоб наш стіл був чистий. І так, беремо великий круг. Ось так ми його кладемо чорним кольором вниз, а білим уверх. І починаємо намазувати тулуб. І так, взяли ми пензлик з вами, занурюємо його у клей і починаємо намазувати клей від середини до країв. <clears throat> Ось так. Багато клею не беріть. Ось ми так намазуємо. Ще раз повторюю, від середини до країв. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а якої форми має наш тулуб? Якої форми? Так, круглої. І так, я закінчую намащувати клеєм. Ось. Так, поклали пензлик. Беремо наш тулуб і починаємо його прикладати. Ось ми його приклали, беремо обов'язково серветку і ось так придавлюємо його. А серветка нам, діти, потрібна для того, щоб убрати залишки клею. Так, Діти, тулуб ми з вами вже приклеїли. А тепер беремо менший круг, також його перегортаємо ось так, чорним кольором униз, а світлим уверх. Беремо пензлик і також намащуємо від середини до країв. Ось так намазали, поклали пензлик і приклеюємо її до тулуба. Голову, діти, це головка. Так. Внизу знаходиться тулуб, вверху знаходиться голова. Так, залишку клею ми прибрали. Так, все добре. Так, діти, я взяла крильця і хвіст. Я теж їх намазала. І зараз я буду їх приклеювати. Так, одне крильце у нас буде знаходитися вверху тулуба. Так, обов'язково користуємося серветкою. А друге крильце у нас буде знаходитися внизу. Ось так. Так, а що ж у нас ще не вистачає нашої пташки? Так, правильно, діти. Хвіст. Так, я його теж, діти, промазую добре. Від середини до кінчиків. Добре змащуємо кінчики. Так. Приклала, взяла серветку і придавила. Ось у нас вийшов хвіст. Так, діти, ще нам не вистачає, що у пташки? Так, це оченята і дзьобик. І так, малюю оченятка фломастером, можете олівцем намалювати. І малюємо ось так дзьобик. Ось, діти, такий птах у мене вийшов. Подивіться уважненько. Чи сподобався вам мій птах? Я думаю, що так. І я також чекатиму на ваші роботи. Але щоб нашої пташки не було так скучно самій, будь ласочка, присилайте нам своїх пташок, йому буде обов'язково весело. На все добре, мої любі малята. Всім до побачення!